Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами розфарбовувати українську сорочку. Але робити ми будемо технікою штампування. Для роботи нам потрібна баночка з водою, кольорові фарби, пензлик і цеглинки конструктора Лего. Також я приготувала заздалегідь шаблон сорочки. Ви попросіть батьків допомогти вам зробити також шаблон для сорочки. Беремо цеглинку, макаємо пензлик у червону фарбу. Так, і змащуємо цеглинку червоною фарбою. І ось так притискаємо зверху цеглинку. Тримаємо сорочку і піднімаємо. Ще змащуємо. Так робимо три відбитки з однієї сторони і три відбитки з іншої сторони. Ось я вже закінчила робити відбитки на сорочки посередині. Тепер так само червоною фарбою робимо відбитки знизу. Змащуємо цеглинку. Ось так. Відбиток нашої цеглинки. Ще раз змащуємо. І так штампиками робимо до кінця відбитки цеглинки. Ось я вже зробила відбитки цеглинкою та червоною фарбою. Тепер беремо зелену фарбу і будемо прикрашати внизу наші рукавчики. Також змащуємо цеглинку, але вона в мене трішки поменше, ця цеглинка. І робимо відбиток з однієї сторони та з іншої. Так, змастила. І ось так робимо відбиток в кінці рукавчика. Сорочку тримаємо міцно, щоб можна було відірвати цеглинку. І з іншої сторони так само робимо відбиток. Я вже зробила наші рукава зеленою фарбою. Тепер прикрасимо ще нашу сорочку посередині зеленими цеглинками. Ось так. Тримаємо. Так робимо три відбитки. Дітки, подивіться, як гарно ми з вами прикрасили українську сорочку. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!